Багато хто чув е, про комп'ютерну томографію, але не всі розуміють, наскільки потужним може бути це обстеження. Воно дозволяє побачити те, що е, не під силу звичайному рентгену чи У З Д. І пройти це обстеження можна безкоштовно в лікарні Кременчуцька. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу про те, для чого і для кого це потрібне. Комп'ютерна томографія – це сучасний метод діагностики, який дозволяє отримати детальні зображення внутрішніх органів і тканин людини. Завдяки цьому обстеженню лікар може побачити те, що недоступне для звичайного рентгену чи ультразвуку, поставити точний діагноз і призначити правильне лікування. К Т призначають у тих випадках, коли інші методи обстеження не дають достатньої інформації. Найчастіше при підозрі на травми внутрішніх органів, пухлини, захворювання легень, судин або головного мозку. Водночас наголошую, робити комп'ютерну томографію для профілактики чи за власним бажанням небезпечно. К Т – це високий рівень опромінення. Для розуміння, одне обстеження комп'ютерної томографії приблизно дорівнює двостам-чотиристам звичайним рентгенівським знімкам грудної клітки. Це досить велике навантаження для організму, особливо якщо обстеження повторювати без потреби. Саме тому направлення на К Т може дати лише лікар-спеціаліст, як дорослий, так і дитячий. Він оцінить всі ризики та користь від процедури і призначить її лише тоді, коли вона дійсно потрібна. Довіряйте своє здоров'я лікарям і використовуйте сучасні технології лише на користь.